Стефан же, повний благодаті й сили, творив чуда й великі знаки в народі. І встали деякі з синагоги так званої лібертинів, киринеїв, олександрійців, а й з Кілікії та з Азії, і сперечалися із Стефаном, але не могли встоятися супроти мудрості й духа, що ним говорив. Тоді вони підмовили людей, щоб сказали: «Ми чули, як він говорив образливі слова проти Мойсея та проти Бога», і підбурили народ, старших та книжників, і, наскочивши, схопили й привели його в Синедріон. Там вони поставили свідків, які говорили: «Цей чоловік не перестає говорити проти цього святого місця та закону. Ми чули, як він говорив, що Ісус, отой Назарянин, зруйнує це місце і переінакшить звичаї, які Мойсей був передав нам». І коли всі, що засідали в Синедріоні, пильно дивилися на нього, бачили його обличчя, немов обличчя ангела. А первосвященник спитав, чи воно справді так? Він же відповів: «Мужі, брати й отці, слухайте. Бог слави з'явився батькові нашому Авраамові, як він ще був в Месопотамії, перш ніж він оселився у Харані, і сказав до нього: «Вийди з землі твоєї і з роду твого, і йди в землю, яку покажу тобі». Тоді він вийшов з халдейської землі і оселився у Харані. А звідси, як умер його батько, Бог переселив його у цю землю, у якій живете нині, і не дав йому в ній спадщини ані на ступінь ноги, але обіцяв дати її йому в посілість і його потомкам після нього, хоч у нього й не було дитини. А Соломон збудував йому дім, та не в рукотворених проживає Всевишній, як пророк говорить: «Небо престол мій, земля ж підніжок ніг моїх. Який дім ви мені збудуєте, каже Господь, або яке місце мого відпочинку? Хіба то не моя рука створила те все? Ви твердошиї та необрізані серцем і вухом, ви завжди противитеся Духові Святому. Які батьки ваші, такі й ви. Кого з пророків не гонили батьки ваші? Вони вбили тих, що наперед звіщали прихід праведного, якого ви тепер стали зрадниками й убивцями. Ви, що одержали закон через звістування ангелів, але не зберігали його». Почувши це, вони розлютилися своїм серцем і скреготали зубами на нього. Стефан же, повний Духа Святого, дивлячись у небо, побачив славу Божу й Ісуса, який стояв по правиці Бога, і мовив: «Ось бачу відкрите небо і Сина Чоловічого, який стоїть по правиці Бога». Вони ж закричали голосом великим і, затуливши вуха свої, кинулись на нього разом, та вивели за місто і почали каменувати. Свідки ж поклали свою одежу у ногах хлопця, що звався Савло, і каменували Стефана, який взивав, мовивши: «Господи Ісусе, прийми дух мій». А впавши на коліна, закликав сильним голосом: «Господи, не постав їм цього за гріх». І, промовивши це, смертю заснув.
Діяння святих апостолів. У сьогоднішній день ми відзначаємо і згадуємо пам'ять великого святого і першого мученика Стефана. Відразу вітаємо всіх тих, хто носить це славне ім'я, яке означає також мудрість. І хотів декілька слів роздумати про святого Стефана, а особливо про мучеництво, адже він був першим серед е, людей, послідовників Ісуса Христа, який віддав своє життя за віру. Знаємо е, про Стефана як спокійного, доброго, але дуже відважного хлопця, який не побоявся тиску і неправди, яку на нього лили, а продовжував свідчити ім'я Господнє, продовжував свідчити воскреслого Ісуса Христа, продовжував жити життям Божим. Для нас, християн, апостол, можна його так назвати ще, Стефан, первомученик, диякон, який відзначався в першу чергу служінням. Отже, ми, як християни, мусимо навчитися служити. Служити людям, кожен на своєму місці. Служити людям, а одночасно через людей Богові. Ну, це є така так звана дияконія, тобто служіння. Другий момент – це є відважність. Мусимо просити сьогодні через заступництво святого Стефана цієї мужності бути християнами не тільки у храмах, бути християнами не тільки в хаті, заставляючи одне одного чи закликаючи одне одного до молитви. Це само собою. Але бути християнами в щоденному житті, свідчити це християнство. Не боятися говоритися, говорити про те, що я молюся, не, не забувати говорити про те, що варто ходити на службу Божу, не забувати вказати, коли хтось дійсно чинить якусь неправду, чинить якийсь гріх, закликати його в бік і сказати: слухай, так і так, уникай цього. Це буде наше свідчення. Але одна справа говорити, а друга також показувати це свідчення своїм життям. Отже, друга така річ – це є служити Христові через допомогу іншим. Ну і третій момент, звичайно, це завжди і завжди триматися вірності Богові. Навіть коли нас будуть переслідувати, коли нас будуть деколи називати святошами, а ти ще один святий знайшовся, чи ще якось, щоб ми не боялися цих різних наклепів. І маємо знати, що той, хто живе дійсно праведним добрим життям, на нього завжди будуть зводити якісь наклепи, він завжди буде об'єктом якихось обмов, якихось нарікань, поштуркувань і так далі. Не біймося. Таким є життя всіх мучеників.
які засвідчили навіть не тільки своїм життям, але смертю любов до Ісуса Христа аж до кінця життя. Просімо сьогодні у первомученика Стефана, щоб ми не боялися терпінь, щоб ми вміли дякувати Богові за наші терпіння і посвятили їх на службу Богові.